Вітаю вас, друзі! Після вчорашнього терору Кремля, подвійного удару по Сумах, усі чекали на реакцію від президента Сполучених Штатів Америки. І мова йде не лише про Україну, не лише про наших країн-союзників, а мова йде й про Москву. Тому що Кремль до цього часу не зробив жодної офіційної заяви щодо удару по Сумах. Крім того, російські пропагандисти не отримали методички, і тому, зокрема, вчора не було фактично ніяких коментарів, мало що пропагандисти говорили і писали. Тобто Кремль вирішив взяти паузу, дочекавшись заяв Трампа. Ситуація з очікуванням заяв від президента США, вона ще посилювалась тим, що напередодні Трамп продовжив санкції на рік проти Росії. Також раніше він двічі заявляв, що йому дуже не подобається бомбардування України. Так от, сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що президент США Трамп відреагував на російський удар по Сумах і заявив, що це жахливо, вони зробили помилку. Звісно, зрозуміло, що це жахливо. Але щодо того, хто такі вони? Трамп у своїй відповіді журналістам не сказав конкретно Росія, Путін, хто такі вони і чому у множині. Велике питання. І щодо так званої помилки. Це що, подвійний удар у вербну неділю по центру міста Суми, по обласному центру з такими, на жаль, жахливими наслідками, це так звана помилка. І такою своєю заявою фактично Трамп розв'язує Путіну руки. Я хочу нагадати, що вчора президент України Зеленський наголошував на тому, що Кремль впевнений, що йому за це нічого не буде. І сьогодні усі очікували жорсткої реакції президента США, а її просто немає. Трамп фактично виправдовує країну-агресора, виправдовує Путіна. І я ще додам, що водночас Трамп повторив, в черговий раз наголосив, що якби він був президентом, то не дозволив би почати війну. Таким чином, Трамп знову показує пальцем на Байдена і намагається вмити руки. Також уже після обіду президент США Трамп в соціальних мережах публікував пост, в якому сказав, що немає нічого спільного з війною Росії проти України. І що буцімто у всьому винні президент Зеленський і екс-президент США Байден, які начебто зробили абсолютно жахливу роботу, дозволивши цьому фарсу розпочатися. Виникає таке питання, навіть не питання, а певні емоції щодо таких заяв від президента США, щодо загалом фактично проросійських заяв. І ми бачимо такий проросійський крен. І тому не дивно, що коли сьогодні американський телеканал NBC News опублікував інтерв'ю з президентом України Зеленським, то президент України Зеленський відкинув усілякі церемонії. Він запросив президента Трампа приїхати перед тим, як домовлятися з Росією в Україну, щоб зрозуміти, що тут відбувається. І президент України недарма на цьому наголошує, що президент США приїхав в Україну перед тим, як уже конкретно домовлятися з Росією.
Крім того, президент України підкреслив, що у США спостерігаються проросійські погляди на війну в Україні. І Зеленський дав це інтерв'ю ще до цих заяв Трампа. Це вкрай важливо. Тобто крен такий чітко проросійський у Трампа і в адміністрації є. І це незважаючи на те, що позавчора він продовжив санкції. Крім того, Зеленський в цьому інтерв'ю, відповідаючи на запитання журналістів, розкритикував підхід США до примушування України до припинення вогню. Президент України звернув увагу, що для українців спершу зупинили допомогу, а потім запропонували домовлятися. Для росіян нічого не зупиняли і додаткові санкції не впроваджували. І дійсно, це така нерівна позиція, хоча лунали заяви, зокрема, і від державного секретаря США Рубіо про те, що начебто США посередині, начебто США посередник, така так звана човникова дипломатія. Але щодо України, то такі жорсткі заходи, тиск, ультиматуми, шантаж, припинення допомоги. А щодо росіян, то взагалі нічого, ні додаткових санкцій, взагалі нічого не було зроблено, лише Трамп всіляко йшов на поступки. Ще є заява від президента, який, крім такої критики, ще розкритикував Венса, віце-президента США, за виправдовування Путіна. Ми бачимо, що президент України наповну, наповну говорить правду. І це важливо на тлі вчорашнього терору Кремля, на тлі того, що в усіх міжнародних ЗМІ, звісно, і американських, пролетіла ця новина. І ця новина, вона жахає світ. Зеленський підкреслив, що без Сполучених Штатів Америки Україна зазнаватиме багато втрат, людських і територіальних. Тому допомога від США Україні потрібна. Навіть не допомога, а навіть те, щоб Сполучені Штати Америки продали Україні засоби ППО, щоб Україна хоч частково могла прикрити свої міста. Зеленський заявив, що Україна готова купити у США 10 систем ППО «Петріот» за 15 мільярдів доларів. І, за словами президента України, деякі європейські партнери готові допомогти фінансово, тому Україна може їх купити. Водночас український лідер наголосив і зазначив, що Україна так і не отримала ті додаткові системи «Петріот», які були обіцяні на саміті НАТО в Вашингтоні, і що США зараз не продають Україні «Петріот». Ні дають, ні продають. І щодо такої заяви президента і таких заяв, уже з'явилася реакція від Трампа. Він сьогодні на прес-конференції, як пишуть журналісти, накинувся на Зеленського через зброю для України. Трамп заявив, що він завжди прагне придбати ракети, він, тобто Зеленський. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви маєте знати, що зможете її виграти, вірно? Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів більше за тебе, і сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Я, чесно кажучи, не зрозумів логіку у таких заявах Трампа, Якщо Зеленський хоче купити ракети для протиповітряної оборони, ракети для Петріотів і самі системи ППО Петріот, до чого тут робить такі заяви Трамп? Крім того, Україна не починала цю війну. Чи Трамп забув про ті події, які були у лютому 2024 року і ще до цього? Чи, можливо, Трамп забув, як Москва ще у грудні 2021 року оголошував ультиматум Заходу, оголошував ультиматум НАТО? Були заяви від Лаврова, були заяви від його заступника Рябкова, який кричав про те, щоб НАТО, дослівно, забрало свої манатки до кордонів 97-го року. Невже Трамп цього всього не пам'ятає? Але ми бачимо, знову ж таки, чіткі проросійські заяви президента США. І хоча він і продовжує санкції, хоча він погрожує, але щодо його конкретних дій, то поки нічого серйозного не видно. Крім того, сьогодні президент США накинувся з критикою на американський телеканал SBC News, на програму «60 хвилин». І ЗМІ також про це пишуть, що Трамп накинувся. ЗМІ підкреслюють, що, за словами Трампа, телеканал вийшов з-під контролю і повинен заплатити велику ціну. Трамп почав заявляти, що буцімто цей телеканал потрібно позбавити ліцензії. Ми бачимо, що Трамп нервує. Трамп нервує, йому не подобається правда. Але президент України Зеленський чітко наголосив і говорить всю правду, і зараз це важливо. Адже якщо зараз цього не робити, то як можна змінити ситуацію, як можна вплинути? І загалом такі заяви від президента України, вони вказують на те, що Вашингтон домовляється з Москвою, що якісь попередні домовленості є. І те, що Кремль удари наносить то по Кривому Рогу, то по Сумах, і взагалі щоденно по Україні б'є шахедами, б'є ракетами, це в тому числі робиться Москвою для того, щоб Україна погодилася на капітуляцію. Але Україна не буде підписувати капітуляцію, Україна не погодиться на капітуляцію. Я в одному з попередніх випусків цитував заяву президента Азербайджана Алієва, який прямо сказав, що Україна ніколи на це не піде. Невідомо, на що сподівається Трамп. Хоча, з іншого боку, чому дивуватися? Якщо вчора і міжнародні ЗМІ про це писали, і наші ЗМІ в соціальних мережах, президент США Трамп сам собі відкрив пам'ятник собі, біля власного гольф-клубу. І це зробили при журналістах, Трамп такий задоволений, посміхається, пам'ятник самому собі. Ну просто без коментарів. Але щодо україно-американських відносин і щодо перемовин стосовно угоди про корисні копалини, сьогодні є заява від міністра економіки України Стефанішиної. Вона повідомила, що Україна передала США пропозиції до угоди про копалини. І зауважила, що поки не йдеться про наближення до фінального раунду перемовин щодо цієї угоди. Поки про який фінал можна говорити? Україна передала пропозиції, і Україна не буде підписувати невигідну кабальну угоду.
Все ясно, чітко і зрозуміло. Крім того, Україна найняла чи винайняла міжнародну юридичну компанію, яка захищає Україну. І зараз Україна, в тому числі з аргументами від авторитетної компанії, пояснює США, чому вона не буде підписувати цю угоду. Але, зважаючи на сьогоднішні заяви президента України Зеленського, дуже сумнівно, що Україна взагалі її підпише. І зважаючи, в першу чергу, на політику президента США Трампа. І зважаючи на його заяви, на перемовини з Москвою за спиною України, і зважаючи на фактично таку більш точно проросійську позицію, чим проукраїнську. І точно не посередині, як розповідав Рубіо. Стосовно посилення України системи ППО, сьогодні наш міністр закордонних справ України Сибіга взяв участь у Раді міністрів ЄС, він взяв участь в режимі відеоконференції і закликав європейських колег надати Україні допомогу, посилити ППО та тиск на РФ. Але, що цікаво, це те, що Сибіга проінформував про роботу України з розробки власної системи протиповітряної оборони стратегічного рівня та запропонував європейським державам зробити інвестиції в цю програму, щоб пришвидшити її втілення. Раніше, декілька тижнів тому, була заява від головнокомандувача Сирського, який повідомив, що Україна розробляє свою систему навіть не протиповітряної оборони, а протиракетної оборони. Це навіть щось має бути теоретично потужніше, ніж «Петріот». Також були заяви і в 2023 році про те, що Україна розробляє декілька систем ППО, були заяви і в минулому році. Невідомо, на якій стадії цей проект, але видно, що він просувається і Україна потребує інвестицій. Можливо, щоб країни Європи, а такі технології, наприклад, мають Франція, Італія, якісь технології передали, поділилися з Україною, можливо, якісь ліцензії, тому очікуємо відповіді від європейських країн. Щодо Європи. Сьогодні пролунала відповідь від глави європейської дипломатії Каллас на такі заяви Трампа проросійські. ЗМІ пишуть, що у ЄС різко відреагували на слова Трампа щодо удару РФ по Сумах, і Каллас заявила, що це Росія зробила помилку, напавши на Україну. Все чітко, ясно і зрозуміло одним реченням, буквально 5 слів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Міжнародні ЗМІ повідомляють, що майбутній канцлер Німеччини Мерц каже, що підтримує надання ракет «Таурус» Україні за умови згоди союзників. Те, що майбутній канцлер Німеччини, який, до речі, уже через 2-3 тижні, умовно кажучи, приступить до виконання обов'язків, підтримує надання Україні крилатих ракет, це, безумовно, добре. Добре, що лунають такі заяви. І Кремль сьогодні досить так історично відреагував. Було багато заяв, починаючи від Медведєва, закінчуючи різними депутатами. Пропагандисти писали про те, що Україна буде бити цими ракетами по незаконно побудованому Керченському мосту та інше. Але щодо такої заяви виникає питання щодо такого формулювання за умови згоди союзників. Яких союзників? Союзників це Франції і Британії чи кого? Чи цілком можливо у цих німецьких ракетах крилатих «Таурус» системи наведення використовують американські, наприклад, розвідувальні дані, американські супутники, чи що?
Тому, з одного боку, ця новина безумовно добра, що канцлер Німеччини як мінімум не відмовляється від своїх слів, але ще залишаються такими незакритими питання щодо можливої залежності від Сполучених Штатів Америки, особливо на тлі сьогоднішніх заяв від президента США Трампа. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.